В освіті міста Кадіївка зараз повністю домінує російська ідеологія. Якщо в період з 14 по 22 рік, за джерелами від моїх деяких знайомих, які досі перебувають в Кадіївці, які через силу певних причин не можуть виїхати, бо вони там чи стежать за своєю квартирою, помешканням, чи мають вже дітей і бояться виїжджати на територію України підконтрольну, то якщо з 14 по 22 рік там зберігався предмет українська мова, література, читалися твори умовно Шевченка, Українки, Франка деякі, і зберігалася така складова українська, на рівні хоча б читати українську мову, щось писати декілька годин на тиждень в школах і навіть в університетах, то після повномасштабного вторгнення це все знищено, і там повністю домінує російська система освіти. Така сама, як в Криму, така сама, як на новоокупованих територіях, і умовно освіта в місті Кадіївка нічим не відрізняється від освіти в місті Таганрог або Ростов.